11 листопада – день, який став вінцем у святкуванні днів Святого Мартина у Мукачеві.
Szent Márton ünnepe, amely duplán is ünnep, hiszen nem csak a városé, az egyházmegyénké is, és így a mi nagy-nagy ünnepünkre jöttünk most össze.
День Святого Мартина – це найбільше свято нашої дієцезії, навіть подвійне свято, адже Святий Мартин і покровитель Мукачева і Мукачівської дієцезії Римо-католицької церкви.
У день престольного празника Анталу Майнеку, єпископу Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви, співслужили ще три єпископи – австрійський, єпископ Емерит з Ейзенштадту, сотмарський єпископ та єпископ Дебреценський. Окрім того, на службі були десятки священників, монахів, і хоча літургія розпочалась у понеділок о 10:30, собор був переповнений. Окрім великої кількості вірників та паломників, прийшли на літургію і представники Мукачівської міської ради. Служили цього дня урочисту літургію кількома мовами – латинською, угорською, німецькою, українською та словацькою. У проповіді після Євангелія єпископ Ейзенштадтський наголосив на важливості дотримання чеснот у сучасному світі та розповів про святого Мартина як взірця людського милосердя та доброчесності.
З великої кількості даних, яка подається про життя святого Мартина, для сьогоднішньої проповіді я вибрав чітку характеристику цього святого. Мартин втілює на багато століть новий ідеал священника та єпископа. Це аскетичний монах, освічений та енергійний, жив тим, що проповідував, схилявся перед Христом. Можемо і сьогодні багато рис Мартина розглядати як ідеал образу єпископа та священника, але цього святого найвідомішим робить одна риса – це його ставлення до бідних. Символом цього є розділення його плаща з немічним.
Розповів єпископ і про сучасну церкву, яка має підтримувати бідних та нужденних, про сучасний світ, у якому мають відбуватися екуменічні рухи та допомогу тим, хто її потребує. Символи служіння святого – свічка, вогонь, меч, плащ, хліб, посох в дар піднесли діти.
Відірвати частину свого плаща.
Наприкінці літургії єпископ Антал відзначив нагородою святого Мартина людей, які найвідданіші церкві та найбільше роблять для служіння бідним. Відзнаки за багаторічну віру удостоїлась пані Марія з Хуста, яка прожила складне життя. Разом з вірними свого часу не дала зруйнувати римсько-католицьку церкву, багато десятків років допомагає священникам у їх служінні. Відзнаку за служіння людям отримав представник Виноградівського карітасу, який вже більше 15 років допомагає нужденним. Відзнакою святого Мартина цього разу у Мукачівській дієцезії нагородили втретє. Урочиста літургія завершилась, люди розійшлися з миром.